Сидить праворуч Отця.
Вірую.
Чи віруєш в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя?
Вірую.
Такою є наша віра, такою є віра церкви, сповідуванням якої є гордістю нашою в Ісусі Христі, Господі нашому. Амінь. Зараз буде окроплення всіх нас на знак відновлення святого хрещення. Всемогутній Боже, благослови, освяти цю воду, якою будемо окроплені на пам'ятку нашого хрещення, вчини, щоб ми, завжди виконуючи Твою святу волю, отримали нагороду вічного життя і на землі втішались здоров'ям душі і тіла, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь. В хрещенні присягнув я раз служити Богу щиро, слухати церкву повсякчас, святій тривати вірі. Дякую, Боже, я тобі, що храм святий відкрив мені, в нім в житті вмерти прагну. Дякую, Боже, я тобі, що храм святий відкрив мені, в нім в житті